Сьогодні жодна логістична компанія не може обійтися без застосування передових технологій. Надзвичайно жорстка конкуренція в галузі провокує шукати нові рішення найрізноманітніших проблем – від зменшення витрат часу на опрацювання багажу до підвищення швидкості перевезень. Одним із найдієвіших нововведень західні логістичні компанії називають технологію радіочастотної ідентифікації. Вона поступово витісняє стандартні штрих-коди. В основі системи мініатюрний запам'ятовуючий пристрій, який кріплять до вантажу. У чипі зберігається інформація про час та місце доставки. Це своєрідний аналог систем моніторингу на базі GPS. Їх, до слова, теж активно застосовують у перевезеннях, щоправда, в автомобільних. Передові системи дозволяють не лише відстежувати маршрут руху вантажу, а й навіть контролювати бортову електроніку автомобіля. Є схоже рішення і для компаній-дистриб'юторів. Вантажівку або навіть окрему особу оснащують GPS-модулем і терміналом, які визначають координати та передають їх в офіс компанії-перевізника. Це дозволяє переконатися, що торгові представники точно відвідують торгові точки. Ще одна технологія для відстеження автомобілів чи працівників на базі GSM. На основі технології LBS система дозволяє визначити координати конкретного користувача мобільного пристрою. Порівняно з GPS, радіус дії обмежується покриттям оператора мобільного зв'язку, однак є доступним в тих місцях, де немає прямої видимості зі супутником. Середня точність визначення становить близько 500 метрів. Користувачу потрібен лише мобільний телефон з корпоративним номером і комп'ютер з доступом в інтернет. Все інше зробить телеком-оператор. Саме тому системи на базі технології LBS зазвичай коштують дешевше, тож є оптимальним рішенням для місцевих перевезень. Втім, використання лише навігаційних технологій не гарантує оперативну роботу перевізника. Важливим моментом є застосування сучасних IT-рішень під час повсякденної роботи в офісі компанії. Наприклад, Нова пошта користується новою корпоративною мережею із сотнею каналів передачі даних для оперативної взаємодії відділень, 10 широкосмуговими каналами доступу в інтернет, а також близько 1000 ліній IP-телефонії. Все це в рамках співпраці з одним телеком-оператором.
Комплексное обслуживание Kyivstar Бизнес позволяет получать массу услуг от одного оператора. Во-первых, это экономит время. Время на поиск новых поставщиков, время на коммуникации. Ну и плюс стыковка всех технологий, которые нам предлагает один подрядчик-поставщик. Если говорить о мобильной связи, то на сегодняшний день у нас стало в 2 раза больше абонентов. А если говорить, например, об массовых смс-рассылках, то в день у нас уходит порядка 30 тысяч смс-ок нашим клиентам, оповещающих о том, что им пришла посылка и приглашающих прийти к нам в отделение.
Клиент имеет возможность сконцентрироваться на своем собственном бизнесе, в котором они хорошо работают. Вот. А мы для них решаем вопросы инфраструктуры. Это упрощает для них и логистику, и создает гораздо больше возможностей по надежности.
Усі ці технології сприяють підвищенню оперативності логістичних компаній. Для кінцевих споживачів це означає впевненість у швидкій та надійній доставці товару з пункту А в пункт Б.